Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами будемо вчитися перевіряти віднімання додаванням. Але спочатку усний рахунок з чарівними хмаринками. Приготуйся. десять мінус два. вісім. дев'ять мінус два. сім. вісім відняти два. шість. сім мінус два. п'ять. шість мінус два. чотири. п'ять мінус два. три. чотири відняти два. два. три відняти два. один. А два відняти два. нуль. Абсолютно правильно. А нуль відняти два. Давай перевіримо цю відповідь, добре? Тож, нуль відняти два. Дивне питання. Адже від нуля неможливо нічого відняти, правда? Я думаю, ти точно відповів або відповіла правильно. Неможливо віднімати від нуля. Давай пригадаємо, як називаються числа при відніманні. Кожне число має свою назву. Число, від якого будемо віднімати перше число, це зменшуване. Зменшуване – те, скільки було спочатку. Друге число – від'ємник. Від'ємник – це те, скільки відняли або забрали. А результат віднімання – різниця, що залишилось. Тож зменшуване, від'ємник та різниця. Давай одразу приготуємо зошит та ручку, адже сьогодні будемо і записувати, і запам'ятовувати. Якщо тобі потрібен час, постав відео на паузу, а коли будеш готовий чи готова, продовжуй перегляд. Давай складемо і обчислимо вираз. Всього у нас п'ятнадцять зірок. Віднімемо від п'ятнадцяти зірок тільки жовті. А жовтих у нас шість. Вираз буде такий: п'ятнадцять мінус шість. А скільки тоді синіх зірочок? Порахуй, будь ласка.
Дев'ять. Абсолютно правильно. З п'ятнадцяти зірочок ми забрали шість жовтих, тож залишилось дев'ять синіх зірочок. А давай перевіримо, чи правильно ми порахували. До дев'яти синіх ми додамо шість жовтих. Скільки це буде разом? п'ятнадцять. Абсолютно правильно. Давай запам'ятаємо правило. Для перевірки віднімання до різниці додають від'ємник. Якщо отримаємо зменшуване, значить дію виконано абсолютно правильно. Давай потренуємося перевіряти віднімання додаванням. Запишемо приклад в зошит. сімдесят три мінус два. Зверни увагу, число два одноцифрове. Пишемо його під одиничками. А ще я нагадую, коли ти пишеш, щоб все встигати. Можеш ставити відео на паузу, дописувати і повертатись до мене. Давай віднімемо. Спочатку віднімемо одинички від одиничок. Від трьох віднімемо два. три мінус два – один. Правильно. А тепер уважно подивимося на десятки. У нас тільки сім десятків, правда ж? Більше немає. Тож ці сім десятків ми і запишемо у відповідь. Ми нічого з ними не робимо. Результат віднімання – різниця сімдесят один. Щоб перевірити віднімання, до різниці до сімдесяти одного треба додати від'ємник, те, скільки відняли. Тож запишемо, що сімдесят один додати два. Обчислимо цей приклад. До одного додаю два, три одиниці, запишу під одиницями.
Сім десятків. Це єдине число. Більше немає. Тому ми з ним нічого не робимо і записуємо його у відповідь. Давай порівняємо. Результат перевірки, результат додавання. Це число сімдесят три. А зменшуване в першому прикладі теж сімдесят три. Правильно. Числа однакові. Це означає, що перевірку виконано і все правильно. Ми молодці. Давай потренуємося ще. шістдесят п'ять мінус шість. Можеш поставити відео на паузу і записати цей приклад в зошит, а потім повернутися до мене. Обчислимо цей приклад. Віднімемо від п'яти шість. Ми не можемо цього зробити. п'ять менше шести. Тож нам потрібна допомога. Допомогу візьмемо у десятків. Від десятків я забираю один. І у нас утворилося число п'ятнадцять. п'ятнадцять мінус шість – дев'ять. дев'ять пишу під одиничками. Спробуй зараз встигати записувати за мною. А тепер обчислю десятки. Від шести десятків, які були в прикладі, заберу один. Мінус один. шість мінус один – п'ять. Абсолютно правильно. Тож, різниця дорівнює числу п'ятдесят дев'ять. Ось вона, різниця. Давай перевіримо наше віднімання. Для перевірки віднімання до різниці, до числа п'ятдесят дев'ять додаємо, повертаємо від'ємник шість. І у нас виходить приклад п'ятдесят дев'ять плюс шість. Запишемо цей приклад в зошит. І ось тепер його обчислимо. дев'ять додати шість. п'ятнадцять. Один десяток від п'ятнадцяти я записую до десятків. п'ять одиничок під одиничками.
Тепер обчислю десятки. п'ять додати один. шість. Абсолютно правильно. У відповіді ми отримали число шістдесят п'ять. А тепер подивимося на зменшуване у прикладі на віднімання. Теж шістдесят п'ять. Числа однакові. Перевірку виконано. Приклади обчислені правильно. І ще разочок. Потренуємося, щоб добре запам'ятати це правило. Запишемо приклад. п'ятдесят чотири мінус вісім. Спочатку віднімаємо одинички. чотири мінус вісім. Неможливо. вісім більше чотирьох. Беру десяток помічник у десятків. Запишемо над десятками мінус один. У нас утворилось число чотирнадцять. Тож чотирнадцять мінус вісім – шість. Правильно. А тепер обчислимо десятки. п'ять мінус один. Мінус десяток помічник. п'ять мінус один – чотири. Правильно. Ми отримали різницю сорок шість. Давай перевіримо наше віднімання. Для перевірки віднімання до різниці до сорока шести треба додати від'ємник, те число, яке віднімали, вісім. Дорівнює. Запиши, будь ласка, цей приклад в зошит, поставивши відео на паузу. А тепер обчислимо. шість плюс вісім. чотирнадцять. Один десяток пишу до десятків. Чотири одинички під одиничками. Обчислюю десятки. чотири плюс один.
п'ять. Правильно. Тож сума вийшла п'ятдесят чотири. Порівняємо суму перевірки п'ятдесят чотири і зменшуване теж п'ятдесят чотири. Числа однакові, це означає, що ми все зробили правильно. Молодці! А тепер давай спробуємо попрацювати самостійно. Постав відео на паузу, запиши цей приклад, обчисли його та перевір. Додавання, склавши приклад на додавання. Потім повернись до мене, і ми разом перевіримо, чи все у тебе вийшло. Добре? Давай перевіряти. сорок два мінус п'ять. Обчислюю одиниці. два мінус п'ять неможливо відняти. Беру десяток помічник у десятків. Утворилось число дванадцять. дванадцять мінус п'ять – сім. Записую сім під одиничками. Обчислюю десятки. чотири мінус один – три. Тож різниця чисел дорівнює тридцяти семи. Давай пригадаємо, як перевірити віднімання. Правильно, додаванням. До різниці, до тридцяти семи, ми додамо від'ємник. Молодці. Додамо п'ять. І тепер обчислимо. сім плюс п'ять – дванадцять. Одиничку пишу до десятків, один десяток до десятків, дві одиниці під одиниці. Обчислю десятки. Три десятки плюс один додатковий. Це чотири десятки. Правильно. І тепер порівнюємо суму чисел при перевірці сорок два. Молодець. І зменшуване у відніманні. Теж сорок два. Числа однакові. Що це означає? Перевірку виконано.
А зараз давай відкладемо ручку і ще трошки порахуємо. Нам з тобою буде, треба буде зменшити число на дев'ять. Тож нехай зараз попрацює наша голова і трошки пальчики. Зменшити на дев'ять – це означає назвати дев'ять попередніх чисел. Мабуть, ти зараз дивишся на свої пальчики, а я тобі покажу свої. Вже дев'ять пальчиків готово. Тож, називаємо від двадцяти чотирьох назад всі попередні числа, загинаючи кожен пальчик. двадцять чотири. І повертаємось назад. двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. двадцять чотири мінус дев'ять, п'ятнадцять. Молодці! А тепер спробуй сам або сама. тридцять п'ять мінус дев'ять. Називаємо всі числа назад, повертаємось назад, загинаючи пальчики. Давай я розпочну, а ти продовжиш. тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три. Скільки вийшло? двадцять шість. Абсолютно правильно. Спробуємо ще раз. сорок один мінус дев'ять. Давай ще раз разом, щоб добре запам'ятати, добре? Називаємо числа, повертаючись назад. І кожного разу, кожного числа загинаємо пальчик. сорок один і називаємо попереднє. сорок, тридцять дев'ять, тридцять вісім, тридцять сім, тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два. Відповідь тридцять два. Правильно.
І давай ще разочок. Спробуй самостійно. п'ятдесят три мінус дев'ять. Загинаємо пальчик, називаємо попереднє число до п'ятдесяти трьох. п'ятдесят два. А тепер самостійно. Скільки у тебе вийшло? Перевіримо. сорок чотири. Молодець! Що ж, сьогодні ми дізналися, як перевіряти віднімання додаванням, потренувалися рахувати з допомогою чарівних пальчиків. Добре попрацювали. Тож я вам дякую, гарного дня і до наступних зустрічей!